І знову сльози рідних та близьких, які переривають хвилину мовчання. У Полтаві вкотре прощалися із загиблими на війні героями. В останню путь проводжали 54-річного солдата Володимира Самойліченка. На війні з початку повномасштабного вторгнення полтавець виконував бойові завдання на посаді стрільця-оператора. 26 вересня цього року він загинув від поранень. Сталося це в районі населеного пункту Павлівка Волноваського району, що на Донеччині. У Володимира залишилася дружина та двоє синів.
Коли він пішов на війну, він сказав, що краще я, ніж мої сини. Але його син теж разом з ним був на фронті, поранений, лікується. А він пішов, теж був поранений, пішов знову. І вже не повернувся. Він пройшов Афган, а руську орду не витримав. Я дуже вдячна всім нашим героям, низький уклін, що вони нас захищають, що ми тут живемо у мирі, а вони за нас віддають своє життя. Тому я прийшла попрощатися з ним, подякувати і обійняти його близьких.
Провели чин відспівування із заполеглим 21-річним солдатом Іллею Босенком. На війну хлопець потрапив добровольцем. Служив бойовим медиком у протитанковому взводі роти вогневої підтримки. 30 вересня цього року Ілля прийняв свій останній бій в районі населеного пункту Сухі Яли Донецької області. У нього залишилася дружина та батьки.
Пам'ятаємо його дуже світлою людиною. Він був патріотом ще як тільки ми з ним познайомились, і як почалось повномасштабне вторгнення, він одразу пішов до лав ЗСУ. Він просто взяв академвідпустку і мав уже от-от виходити на навчання, і він думав, як це зробити краще, бо і не хотів побратимів бросати, і дуже хотів далі продовжити навчатись. Але відомо просто, що був артобстріл і все.
Поховали обох воїнів на Затуринському кладовищі, що поблизу Полтави.